До 1,5 мільйони гривень на рік може зекономити сонячна електростанція, яку встановили на даху лікарні швидкої медичної допомоги. Чи зможе підтримати роботу обладнання і в блекаут? Приємно жити та безпечно пересуватися. Як у Вінниці поточні роботи впливають на загальний комфорт містян? Майданчик, де презентують сучасні стрічки, що зберігають і розвивають українську ідентичність навіть в час війни. У Вінниці відбудеться Всеукраїнський фестиваль екранних мистецтв. Хто може його відвідати? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. У Вінниці триває реалізація муніципальної програми зі встановлення сонячних електростанцій для закладів охорони здоров'я. Завдяки підтримці мерії в лікарні швидкої допомоги запрацювала сонячна електростанція, яка вже показала, що здатна покривати третину потреби в електроспоживанні закладу. У поєднанні з генератором навіть у разі відключення електроенергії тут працюватимуть операційні та реанімаційні.
У Вінниці лікарня швидкої медичної допомоги майже місяць працює на енергії сонця. На даху медзакладу змонтували мережеву сонячну електростанцію. Це друга за масштабом СЕС, встановлена у міських лікарнях. Вона вже допомагає економити кошти та забезпечує стабільну роботу закладу.
Проектом передбачено, що дана сонячна електростанція дасть економії приблизно в рік 1,5 мільйони гривень. В свою чергу термін окупності десь в середньому буде 2,5 роки.
Загальна вартість проєкту – понад 4 мільйони гривень. Вінницький міський голова Сергій Моргунов наголосив, питання енергетичної безпеки медзакладів серед пріоритетних. Лікарня ШМД досить потужна. Середньодобове споживання електроенергії тут в межах 1 мегавата. Сюди потрапляють пацієнти у невідкладних станах, після автокатастроф із серцево-судинними патологіями, а також ті, хто потребує екстреного хірургічного втручання.
Проводяться тут достатньо складні операції, і тому ми не тільки заради економії, а заради того, що в можливих майбутніх блекаутах була відповідна електроенергія і відповідно було стабільне споживання для того, щоб саме лікарі могли виконувати, ну, всю свою роботу якісно і ніяк воно не впливало ні на обладнання, там, щоб не було ніяких перебоїв, особливо під час проведення якихось складних операцій.
Перші сонячні електростанції на дахах медзакладів громади почали з'являтись у 2023 році. Це були третя міська лікарня і центр матері та дитини. Далі перша міська. Нині до переліку долучилась і лікарня ШМД.
Було змонтовано 272 панелі і потужність по інвертору складає 150 кВт. Так як ми маємо досвід експлуатації 28 по 16 вересня, в цілому на сьогоднішній день за цей період споживання закладу за рахунок сонця покривається на 33%.
У місті 7 корпусів закладів охорони здоров'я вже облаштовані сонячними панелями, загальна потужність яких 485 кіловат. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці виконали поточні ремонтні роботи у дворах та на прибудинкових територіях. Зокрема, облаштували тротуари та водовідведення, що дало можливість мешканцям безперешкодно пересуватися під час негоди. Про те, де виконані такі роботи та як виглядає оновлений район, дивіться в сюжеті.
Родина Скалацьких більше 20 років проживає у п'ятиповерхівці на вулиці Степана Тимошенка. У сина Дмитра з народження дитячий церебральний параліч. Через це хлопець пересувається на кріслі колісному. Щодня він ходить на заняття до центру реабілітації. Дорога, що веде до зупинки, була в поганому стані, а під час дощів її заливало водою.
На протязі цього часу завжди в нас спостерігалися проблеми напроти будинку. Була завжди велика, калюжа, озеро, як це можна назвати. І під час великих дощів, взимку, коли також сніг танув, неможливо було пройти, ні проїхати. В нас була відсутня пішохідна доріжка, тротуар.
У будинку проживає дві родини, що мають дітей з інвалідністю, тому ремонт території був надважливий. Тож яму перед багатоквартирним будинком залатали та облаштували пішохідну доріжку.
Зараз ми вже дуже задоволені, та й не тільки ми, а мешканці сусідніх прилеглих будинків, так як ця дорога є основною дорогою. І, звичайно, всі дуже задоволені, коли погана погода, люди мають можливість нормально пройти цей шлях, не, як то кажуть, не замочити ноги і не обмаститися в болото.
Ремонт та водовідведення зробили коштом міського бюджету. Тепер тут безперешкодно проїздить крісло колісне, що значно полегшує життя батькам.
Ми зробили за кошти Вінницької міської ради, зробили пішохідну доріжку, зробили водовідведення води, прибрали гаражі. Зробили ту частину роботи, яку ми могли зробити в рамках поточного ремонту, тому що надзвичайно важливо, щоб всі мешканці зрозуміли, що ми робимо в те, які є можливості, і що зараз основні кошти це передбачаються безпосередньо для військових.
Такі ж роботи провели і на сусідній вулиці. Там поряд з будинком знаходиться літній театр, дитячий майданчик та садочок. Через відсутність тротуару в дощову погоду тут постійно було болото, тож мешканцям доводилось обходити іншими вулицями.
Основні витрати і зусилля у нас йдуть на допомогу нашим захисникам. Тому по місту ми зараз робимо лише поточні роботи. Тобто там, де є критична необхідність, там ми виконуємо роботу для того, щоб зберегти наш мікрорайон і в належному стані, і там, де є критична ситуація, просто її прибрати. Тому от саме в таких місцях частково, точково були проведені по мікрорайону Тяжилів ось такі роботи.
Поточні ремонтні роботи доріг та тротуарів провели у всьому мікрорайоні. Діана Волошенюк, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Всеукраїнський фестиваль екранних мистецтв «Дніпро–Cinema» імені Данила Сахненка вже майже 2 десятиліття об'єднує творців і шанувальників українського кіно. Захід започаткували у 2004-му. З 2006-го він носить ім'я одного з фундаторів національного кінематографа. Фестиваль став майданчиком, де презентують сучасні стрічки, що зберігають і розвивають українську ідентичність навіть у час війни. Цьогоріч географія події розширилася. Вперше кіномистецький форум завітав до Вінниці. В його рамках глядачі побачать понад 80 робіт, поданих на конкурс.
Як знімали історичну стрічку «Довбуш» та про її прем'єрні покази для військових. Більше про це вінничани мали змогу дізнатись із короткометражного фільму «Культура ВС Війна» Олесь Санін.
Ми захищаємо свою землю! А за що воюєте ви? Коли не хочете зараз тут згоріти, як у пеклі, кладіть зброю.
Стрічку, зняту асоціацією «Дивись українське», представили на всеукраїнському фестивалі екранних мистецтв «Дніпро Сінема» імені Данила Сахненка. Фільм розповідає про те, як війна вплинула на режисера та народного артиста України Олеся Саніна.
Зазвичай цю публіку ми не бачимо, коли знімаємо кіно, і війна все для нас змінила. Насправді, на сьогоднішній день для мене, вважаю, це основний глядач, який сьогодні є в Україні, тому що військо сьогодні абсолютно всі Це зріз суспільства і зміни з них, і так далі. І те, як це саме міняє художників, митців, таких як я, для яких війна вже сильно змінила все навколо, стало зрозуміло, для чого ти це робиш.
Фестиваль «Дніпро-Cinema» заснували в 2004 році, а з 2006-го він носить ім'я Данила Сахненка. Він був одним із фундаторів національного кіно та створив одні з перших кінематографічних робіт на українську тематику. Цьогоріч фестиваль вперше завітав у Вінницю.
Ми радіємо тому, що географія фестивалю цього року розширилась і до нашої територіальної громади, для наших містян і до нашої славної Вінниці. Сьогодні до нашого міста завітали досить вельми поважні гості. Ми радіємо тому, що саме український кінематограф, українське кіно сьогодні на теренах муніципального кінотеатру розпочинає, стартує ось саме таким фестивалем. Це надважливо, тому що це одна з віх культури, розвиток якої відбувається навіть під час повномасштабного вторгнення.
В рамках фестивалю, який триватиме до 19 вересня, вінничанам продемонструють 82 творчі роботи, які створювали українські митці самостійно або ж у співпраці із закордонними колегами. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
27 вересня у Вінниці відбудеться міський форум розвитку організації громадянського суспільства «Простір взаємодії». Це вже традиційна подія, яка збирає активних вінничан, представників громадських організацій, влади та бізнесу, щоб разом говорити про розвиток громади, партнерство та нові ідеї. На Європейській площі відбудуться воркшопи, лекторії, майстер-класи, ярмарок громадських організацій, а також багато інтерактивів для дітей і дорослих. Сьогодні в нашій студії Олена Солоїд, голова Координаційної ради мережі «Місто з містів», аби розповісти про цьогорічний форум, його програму та значення для нашої громади. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю!
Отже, давайте почнемо з головного. Куди і коли приходити вінничанам та що вони можуть там побачити, власне?
Приходити 27 вересня на площу Європейську. Ми розпочинаємо о 12 годині і до 16 години у нас будуть тривати активності в рамках нашого форуму «Простір взаємодії». На що чекати? На дуже-дуже багато цікавих атракцій, на ярмарку громадських організацій, які входять до спілки «Мережа місто з містів». І, звичайно, майстер-класи, цікава святкова лотерея, корисні лекторії, корисні практичні воркшопи, які будуть як і для громадських діячів, і для діячок, а також для усіх вінничан і вінничанок.
Ну, власне, цікаво. Так, ви говорите, що ніби форум громадських організацій, але на кого розраховано? Ви озвучуєте таку досить дуже широку аудиторію. Хочеться більше зрозуміти, що саме там може бути цікаво, власне, вінничанам. Чи це вузькопрофільний захід, скажімо так, або ж це Те, що може сподобатися багатьом.
Ну, якраз це відкритий захід, захід, який ми спільно творимо разом з нашими громадськими організаціями для всіх вінничанок і вінничанок, які зацікавлені в розвитку нашого міста і які зацікавлені в діяльності громадських організацій. Адже тут вони можуть познайомитись з різними громадськими організаціями різних профілів діяльності, від надання соціальних послуг, освітніх послуг, охорона здоров'я, це і бізнес-асоціації, і дуже, дуже багато різних сфер діяльності. На ярмарку ви зможете не тільки познайомитись з громадськими організаціями, а й взяти участь в їх воркшопах і майстер-класах. Наприклад, привідкрию трошечки, яка це буде тематика. У нас буде воркшоп з жестової мови, так, майстер-клас, де можна буде навчитися жестової мови. Тому запрошую, думаю, що це дуже актуально і цікаво. У нас також буде майстер-клас і такий міні-тренінг з надання першої домедичної допомоги. Я думаю, що це такі навички, які корисні на сьогоднішній день кожному і кожній. Ну і, звичайно, будуть спеціалізовані заходи, які зможуть підвищити спроможність наших громадських організацій і громадських ініціатив. А це такі воркшопи, як інструменти фандрейзингу. Ми будемо говорити про те, як залучати ресурси для громадських організацій. Будемо говорити, як будувати ефективні партнерства з органами місцевого самоврядування, як вести конструктивний діалог. Будемо говорити про інструменти партисипації. Ну і ще дуже важливий момент, про який хочу сказати. На сьогоднішній день в місті відбувається актуалізація стратегічних документів, і тому у кожного вінничанина і вінничанки буде можливість долучитись до формування бачення нашої майбутньої Вінниці.
Наскільки буде масштабний цей форум, скільки громадських організацій вже зареєструвалося до участі та, власне, на яку кількість відвідувачів ви розраховуєте?
Ну, я вам хочу сказати, що ми готові до великої кількості відвідувачів і відвідувачок. У нас реєстрація громадських організацій ще триває, тому, користуючись нагодою, хочу запросити наші громадські організації, благодійні фонди, волонтерські ініціативи реєструватися на ярмарок. На сьогоднішній день у нас вже зареєстровано більше 30 громадських організацій, які хочуть поділитися своїм досвідом, презентувати діяльність своєї організації, розказати про послуги, які вони надають, ну і, можливо, залучити нових членів і членкинь до своїх організацій з місцевих мешканців і мешканок.
Чому так важливо виходити, скажімо, в люди громадським організаціям? Тому що зрозуміло, що більшість видів діяльності наразі висвітлюється онлайн. Це сторінки громадських організацій, ми бачимо якісь там повідомлення в новинах, більш така медійний прояв саме В інтернеті наразі, але ви йдете саме до людей. Що дає саме така взаємодія?
Так, ми хочемо підвищити видимість діяльності громадських організацій саме через живе спілкування. Мені здається, живе спілкування – це дуже важливо в наші часи. Коли ми дуже багато часу проводимо в онлайні, ми можемо це побачити на картинці і в пості, але якщо ти побачиш і спробуєш це власними руками, думаю, ефект буде зовсім інший, набагато краще.
Ви сказали, що будуть представлені цього року якісь партнерські кейси.
Так.
Розкажіть детальніше, що це означає саме в секторі громадської діяльності.
Ну, ми не будемо конкретно називати які кейси. Я думаю, що з кейсами можна буде познайомитись саме на форумі, тому що у нас буде виставка якраз ось цих успішних кейсів, які реалізовані в колаборації громадських організацій, органів місцевого самоврядування і локального бізнесу. Це класні проекти для нашого міста, які дійсно впливають на кожного і кожну, і дуже важливі для майбутньої перемоги. Це класні кейси, які показують, що разом спільно ми можемо зробити для нашої громади набагато більше, коли ми об'єднуємо зусилля. Познайомимось з цими кейсами. Будуть безпосередньо організації, які розкажуть про свій досвід реалізації спільних партнерських проєктів.
Ви сказали, що мережа громадських організацій Вінниці справді дуже дотична до влади. Зокрема, такі форуми – це теж діяльність, скажімо так, на показ і залучення нової співпраці, нових можливостей. Як загалом у Вінниці працюється громадським організаціям? Саме в секторі взаємодії з міською і обласною владою?
Ну, ви знаєте, саме тут, якраз в секторі взаємодії громади і влади, дуже такою потужною точкою опори і точкою впливу є наша громадська спілка, мережа організацій громадянського суспільства «Місто змістів». Вона створена ще у 2018 році. І, по суті, «Місто змістів» – це якраз ось ця діалогова платформа, де налагоджується ефективна взаємодія і конструктивний діалог громадських організацій з владою, де можна прийти на неформальні зустрічі, поспілкуватися з вищим керівництвом нашого міста, подумати і знайти якісь спільні точки дотику, де ми можемо бути корисні один одному і спільно реалізовувати якісь цікаві, важливі проекти для нашого міста. Якраз ось це «Місто змістів» – це платформа для зустрічі громадських організацій і представників і представниць влади. Тому я думаю, що те, що у нас в Вінниці вже 7 років функціонує така платформа, це дуже потужна основа і база для ефективної і конструктивної взаємодії влади і громади.
Пані Олено, я вам дуже дякую за цей анонс цікавої, неординарної для Вінниці події. Сподіваюся, що все вдасться, і у вас буде багато відвідувачів та багато учасників. А я нагадаю, що в нашій студії була пані Олена Солоїд, яка розповідала нам про майбутній форум «Простір взаємодії», який відбудеться 27 вересня у Вінниці.
Дякую.
А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Для бійців 37-ї бригади передали з Вінниці черговий автомобіль, де авто виконуватиме бойові завдання. Найсильніші юні боксери з усієї України з'їхалися до Вінниці. Скільки учасників цьогоріч зібрали змагання та що стоїть на кону? У Вінниці запрошують дітей від 6 років на безкоштовні тренування з легкої атлетики. У яких видах спорту ще можуть себе спробувати маленькі вінничани та як виховують майбутніх чемпіонів? Вінницька громада продовжує закривати нагальні потреби українських військових. Для бійців 37-ї бригади передали черговий автомобіль. Який саме та де авто виконуватиме бойові завдання, дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Цей кросовер шведського виробництва вже частина автопарку 37-ї окремої бригади морської піхоти. Повнопривідний, з високим кліренсом та невеликим пробігом. Автомобіль готовий до виконання складних бойових завдань. Його використовуватимуть бійці на східному напрямку фронту, де й боронять Україну морпіхи. Для 37-ї бригади авто доставили зусиллями Вінницької міської ради, міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громадської організації «Світла Україна».
Цей автомобіль, власне, ми досить довго чекали, це більше місяця, як ми спільно працюємо з ГО «Світла Україна», і хочемо сказати, це п'ята передача вже для 37-ї бригади, а в рамках співпраці з «Світлою Україною» це третій автомобіль. Тому така співпраця дозволяє нашим військовим оперативно отримати необхідні автомобілі для виконання бойових завдань.
Це вже третій автомобіль, який Вінницька громада передала бійцям 37-ї бригади лише за цей місяць. Раніше морпіхи отримали ключі від двох новеньких пікапів. Щодо цього кросовера, то в Україну його доставили з Європи.
Є велика громадська організація, найбільший благодійний фонд в Латвії «Адженду». Ми з ними потужно співпрацюємо з початку війни. Вони системно забезпечують сили оборони в співпраці з нами і автомобілями, повнопривідними джипами та іншими транспортними засобами безліч підрозділів сил оборони, госпіталі, інші структури сил оборони.
Окрім автомобілів, Вінницька міська рада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб також підсилювали 37-му бригаду морської піхоти FPV-дронами та квадрокоптерами «Мавік». Активна підтримка сил оборони триватиме і надалі. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Найсильніші боксери з усієї України віком до 18 років з'їхалися до Вінниці. Протягом цього тижня наше місто приймає масштабний боксерський турнір пам'яті тренера Віктора Січкарука. Скільки учасників цьогоріч зібрали змагання та що стоїть на кону? Дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Простора зала, десятки глядачів у рингсайді та запеклі поєдинки під променями софітів. Боксерський кубок «Сила поколінь» пам'яті видатного вінницького тренера Віктора Січкарука цьогоріч вийшов на абсолютно новий рівень. Два попередні роки змагання проводилися усього за один день у вигляді матчевої зустрічі. Тепер турнір отримав статус майстерського, тобто у разі перемоги боксер-учасник виконує норматив майстра спорту України.
Ми попробували свої сили, побачили, що ми можемо вийти на рівень мастерського турніру. І в цьому році вже за допомогою Федерації боксу України нам погодили проведення в нашому місті мастерського турніру. У нас по дівчатам є виконання в двох категоріях, по хлопчикам у нас є виконання мастера спорту в шести категоріях.
Крокує до звання майстра спорту чинний КМС із Вінниці Саркіс Адамян. 17-річний хлопець тренується під керівництвом колишнього профібоксера, експретендента на звання чемпіона світу Романа Головащенка. У першому поєдинку вагової категорії 75 кілограмів Саркіс на характері переміг представника Київщини Михайла Воробянца.
Насправді все було тяжковато, особливо на першому раунді. Але я зібрався і силою волі, духу, і просто бив. Ці змагання я вийшов не зовсім в хорошій формі, а готувався плюс-мінус, але не на повну, не на повну. Планую в слідуючий раз просто розірвати цей турнір.
Загалом поборотися за звання майстра спорту до Вінниці з'їхалися понад 120 боксерів з різних куточків України.
Це звання на все життя, це те, до чого йде кожен боксер і про що мріє. І те, що у нас в Вінниці з'явився майстерський турнір, це дуже важливо і дуже якісна робота нашої федерації. І дякуємо Міністерству молоді, які затвердили такий турнір у нашому місті.
Кубок «Сила поколінь» завершиться у Вінниці в неділю 21 вересня. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
У Вінниці виховують майбутніх чемпіонів. Місцеві легкоатлети вже завершили літній сезон з медалями і активно готуються до нових стартів. А долучитися до їхньої спортивної команди можуть і інші. Міська дитячо-юнацька спортивна школа №1 запрошує хлопців та дівчат від 6 років на безкоштовні тренування. У яких видах спорту, крім легкої атлетики, можуть себе спробувати маленькі вінничани, дивіться в сюжеті Анни Шутової.
Василь пробігає кілька кіл навколо стадіону, щоб розім'ятись перед тренуванням. У серпні хлопець здобув срібло на чемпіонаті України з легкої атлетики, а тепер готується до зимових змагань.
Якщо говорити про біг, то це рівномірний біг, кросовий біг, а також інтервальний біг, коли ми бігаємо, пробігаємо декілька разів ті чи інші відрізки на стадіоні. Також ми багато виконуємо силової підготовки в тренажерному залі, а також багато стрибків, вправ з бар'єрами та вправ з іншим інвентарем легкоатлетичним.
Хлопець почав займатися легкою атлетикою в 15 років після вступу в коледж і майже одразу здобув перші нагороди та став чемпіоном України.
Мені приносить задоволення долати труднощі, ставити перед собою нові цілі, а також їх долати.
На тому ж чемпіонаті в своїй віковій категорії друге місце посіла 16-річна Аліса. А ще спортсменка змагалася із старшими дівчатами та зайняла сьоме місце. Легкоатлетка каже, що тренування любить за емоційне розвантаження, яке вони дають.
Ти приходиш на тренування, розгружаєш свої думки, чувствуєш, відчуваєш спокій і дуже переповнюють емоції.
Тренерка каже, щоб досягти результатів, потрібно бути дуже дисциплінованим не лише під час тренувань, а й у харчуванні та режимі сну. Зазвичай спортсмени мають 12 тренувань на тиждень. Перед змаганнями навантаження поступово зменшуються.
У нас завжди осінню розпочинається новий тренувальний рік. Прямо з 1 вересня ми повертаємось до роботи. Ми охоплюємо підготовчий період, він триває близько 4 місяців. Тобто спортсмени усі абсолютно готуються за таким принципом. Підготовчий період триває 3-4 місяці, змагальний період триває 2-3 місяці, і далі знову підготовчий, знову змагальний і перехідний.
Наразі дитячо-юнацька спортшкола номер 1 набирає хлопців та дівчат на безкоштовні заняття з легкої атлетики, художньої гімнастики, хокею на траві та настільного тенісу. Долучитись можуть діти віком від 6 років. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!